Наступна фішка — це їхні технології. Знову ж таки, зараз важко вразити когось технологіями в епоху A I. А, ну, ось китайське чудове виробництво, але тим не менше вони це все одно показують, е, як вони виготовляють ці лінзи, які у них там мікрочіпи всередині, яка у них там технічна складова, електроніка і тому подібне. І це, знаєте, не залучає нових користувачів, але це допомагає, мені здається, переконувати тих, кому, в принципі, це подобається, чому варто віддати там дві-три сотні чи навіть більше за е, окуляри такого формату. Тобто це повинно підвищувати конверсію, і в них є окремо взагалі вкладка інновації. Вони хочуть бути інноваційними, наскільки зараз у них це вдається, ну, візуально непогано, але знову ж таки наушники і зміна кольору лінз поки що там не супер вражає на фоні там Мета, Рейбенів, тому подібне. Але е, виглядає прикольно, і я думаю, що багатьом людям це точно може зайти і е, сподобатись, переконати їх, що ціна е, відповідає цінності.